Привіт всім! Hola a todos! Це Вероніка і приємно познайомитись. І в сьогоднішньому відео ми будемо розглядати ситуацію, яка є супербазовою, яка потрібна кожному, хто може опинитися в іспаномовній країні. Ця ситуація називається покупки, тобто вокабуляр іспанської покупки. Я назвала цю тему, тобто які слова нам потрібні, щоб зробити покупку, щось купити, коли ми в магазині і так далі. Тобто, які слова нам можуть знадобитися, і саме головне, які фрази нам можуть знадобитися, щоб щось купити. Тому давайте розглядати цю ситуацію і уявляти її, скажімо так, начебто ми в магазині, начебто ми щось купуємо. Поїхали! І ось уявимо, що ми зайшли в магазин. Ось наш магазин, скажімо так, уявний, і, тобто, магазин іспанською буде tienda. Але tienda може бути будь-чого, tienda de ropa, там магазин, не знаю, будь-чого, скажімо так. Загалом магазин звучатиме іспанською як tienda. Але якщо ми хочемо саме в продуктовий магазин іти, це українською звучатиме, ну, тобто українською це буде супермаркет, іспанською це буде supermercado. Supermercado. Це буде супермаркет, де нам потрібно купити саме продукти. Ось, і ми бачимо наш supermercado. Як зазвичай, коли ми заходимо в супермаркет, ми не вітаємось, тому що якби всі люди зайняті своїм, продавці своїм, касири своїм. Тобто ми не, тобто не завжди вітаємось. Можемо привітатись, але не завжди. Ми вже вітаємось, коли вже робимо покупку, тобто на касі. Тому, якщо ви хочете, наприклад, привітатися, зрозуміло, звучатиме іспанською «Hola», привіт, «Buenos días», тобто доброго ранку, «Buenas tardes», «Buenas tardes», тобто доброго вечора і так далі. Тобто, коли ви хочете привітатися із продавцем, скажімо так. Добре, ось, і ми бачимо наш магазин уявний, і що ми можемо, наприклад, характеризувати його, що ми бачимо? Ми бачимо tres cajas. Cajas – це, тобто, каси. Caja – це каса, і cajas, тобто, тому що у нас множина їх три, tres cajas, це у нас каси, тобто у нас їх є тут три каси. Також ми бачимо, у нас тут lámparas, наприклад, ми можемо сказати, lámparas – це лампи, ось у нас їх є dos, тобто дві. Ну і далі ми бачимо просто сам supermercado, тобто бачимо сам магазин, який є досить, наприклад, великим. І також ми бачимо полички, як буде поличка іспанською звучати balda. Balda. І ми тут бачимо diferentes baldas, тобто різні полички, скажімо, diferentes baldas con comida, тобто, тобто або con productos, тобто або з продуктами, або з їжею, тут будь-що можемо сказати. Тобто, що по цій картинці можемо характеризувати, це в нас є tres cajas, lámparas, baldas і так далі.
Те, що можемо, скажімо так, охарактеризувати цю картинку і цей супермаркет. І зараз перейдемо до фраз, які нам можуть знадобитися в супермаркеті. Ось я зробила в ось такому форматі, щоб ви могли зробити знімок екрану і зберегти собі. Зараз ми пройдемось по фразах, а потім перейдемо до слів, щоб ви також зробили знімок екрану і поповнили свій вокабуляр, скажімо так. Ось, і уявимо, що ми в супермаркеті. Que estamos en un supermercado, що ми знаходимося в якомусь супермаркеті, скажімо так. І ось слова, які нам потрібні, тобто фрази. Necesito comprar. Necesito comprar. Необхідно купити. Уявимо, що у вас є lista de compras, це я також записала, потім подивимось, тобто список покупків, і ви по цьому списку покупків дивитесь, що вам потрібно купити. Тобто необхідно, наприклад, necesito comprar tomate, zanahoria, pepinos і так далі. Тобто tomates помідори, zanahoria морква, pepinos огірки, і ви йдете по цій lista de compras, тобто ви йдете по цьому списку покупків, що вам потрібно. Далі. Estoy buscando. Estoy buscando. Я шукаю. Уявимо, що в магазині ви розгубилися, ви щось не можете знайти, великий супермаркет, ми, ви в іншій країні, тобто в Іспанії чи в країні Латиноамерики, і ви щось не можете знайти. І до вас підходить продавець і такий каже: «Cómo puedo ayudarte? Cómo puedo ayudarte?» Як я можу тобі допомогти? Тобто ви щось шукаєте, і ви відповідаєте «Estoy buscando». Estoy buscando, наприклад, pepinos. Я шукаю огірки, елементарно можемо сказати. Тобто estoy buscando – це як дія відбувається в момент мовлення. Тобто от я зараз шукаю, тобто дія відбувається в момент мовлення. Ось, і ви вже можете відповісти, якщо до вас а, підійшов іспаномовний продавець і щось, а, тобто пропонує вам свою допомогу. Тобто «Cómo puedo ayudarte?» Як я можу тобі допомогти? І ви відповідаєте «Estoy buscando». Далі уявимо ситуацію, коли ви вже підходите а, до продавця і кажете, тобто не можете щось знайти, також розгублені, і кажете йому «Dónde puedo encontrar? Dónde puedo encontrar?» Де я можу знайти? Також ми можемо сказати «Dónde está?», тобто також елементарно, де знаходиться «Dónde está» або «Dónde puedo encontrar» або «Dónde está». Наприклад, «Perdona, ¿dónde puedo encontrar?» Наприклад, ми можемо сказати pan. ¿Dónde puedo encontrar pan, el pan? Тобто, де я можу знайти хліб? От ви не знаєте, де хліб, тобто великий магазин, і ви його шукаєте, де я можу знайти. Далі перейдемо, наприклад, до ось цієї фрази, щоб не путатись. Потім до, перейдемо до тих, що вище, тобто Ayúdame, por favor. Тобто, допоможіть мені, будь ласка, ayúdame, por favor. Допоможіть мені, будь ласка, я хочу, наприклад, estoy buscando, наприклад, lechuga, тобто я шукаю листя салату. Lechuga – це буде листя салату. Також ми можемо сказати. Далі прийдемо до цієї фрази. Puedo pagar con tarjeta efectivo. Тобто уявимо, що ви вже на касі, каса, пам'ятаємо, буде caja, і ви хочете запитати, тобто чи сказати, що ви хочете заплатити. Ви кажете puedo pagar con tarjeta o efectivo. Тобто я можу заплатити там чи карточкою, efectivo це в нас буде ось готівка. І ви запитуєте в касира, касир буде cajero. Ось, і ви хочете, наприклад, або, наприклад, касир же вас запитує, ¿Cómo quieres pagar? Тобто, як ти хочеш заплатити? І ви кажете con tarjeta, con efectivo. <laughs> Тобто базові слова, які також потрібно знати. Зазвичай гроші є на карточці, якщо ви іноземець, скажімо так, і ви кажете con tarjeta. Con tarjeta, хочу заплатити, або quiero pagar con tarjeta, хочу заплатити карточкою. Це потрібно запам'ятати. Далі, також а, продавець, тобто касир вас може запитати, чи потрібно вам а, пакет. Тобто елементарне питання, яке може задати касир, коли ви робите покупки. ¿Quieres una bolsa o necesitas bolsa? Тобто, чи тобі потрібна, потрібен пакет. А ви можете сказати Quiero una bolsa, por favor, тобто так, мені потрібен пакет, будь ласка, або ви можете сказати no quiero bolsa, тобто не, мені не потрібен а, пакет, або necesito bol, або necesito bolsa, або no necesito bolsa, тобто ні, мені потрібен пакет, або мені не потрібен пакет в такому сенсі. Як, ви, ви, як вам потрібно, ви можете сказати, тобто quiero una bolsa, або no quiero bolsa, <laughs> gracias, і все. І на цьому все завершилось. Далі, наприклад, уявимо, що ви зайшли не в супермаркет, а, наприклад, якийсь менший магазин, де вам вже є продавець, тобто продавець, і ви вже показуєте, що вам потрібно купити. Тобто, як продавець вам вже складає в кошик, скажімо так, те, що вам потрібно. І ви можете сказати Quiero comprar eso. Quiero comprar eso, наприклад, і показуєте Quiero comprar, наприклад, наприклад, carne, quiero comprar carne. Тобто, і ви показуєте на м'ясо. Carne – це буде м'ясо. І все. Тобто, o quiero comprar eso, і показуєте там на те, що вам потрібно. Також елементарна фраза. Тобто, хочу купити це. Quiero comprar eso. Далі, і уявимо знову, наприклад, що ви вже купили, чи це було б на касі, чи, наприклад, в меншому магазині. Тобто, коли ви вже оформлюєте свою покупку і все, хочете попрощатись. І ви кажете Gracias, eso es todo. Тобто, Gracias, eso es todo. Тобто, дякую, це все. Тобто, все, ви як свої покупки завершуєте. Gracias, eso es todo. Дякую, це все. І можете попрощатися. Adiós o hasta luego. Тобто, Пока або до побачення. Ось такі фрази, які нам можуть знадобитися, скажімо так, елементарні. І перейдемо до слів елементарно, які нам також можуть знадобитися в магазині, наприклад, тобто в супермаркеті. Ось, як я казала, tienda – це буде магазин, тобто звичайний магазин, і ми можемо його назвати будь-який магазин tienda de ropa, тобто магазин одягу, які ще там магазини є, ми можемо сказати будь-який магазин. Далі supermercado. Supermercado – це буде супермаркет, саме де є, скажімо так, продукти. Наприклад, далі, йти по покупки. Іспанською це звучить як ir por compras. Ir por compras. Тобто йти по покупки, наприклад, ви можете сказати, наприклад, уявимо ситуацію, що ви, наприклад, з компанією якоюсь ви кажете «Bueno, me voy por compras», тобто я йду по покупки, тобто me voy por compras, тобто ir у нас провідмінюється, я йду по покупки. Me voy por compras, тобто я йду щось купити, робити закупи, скажімо так. Далі, сумка. Як ми вже зрозуміли з попередньої частини, це буде bolsa. Bolsa – це буде сумка. А, тобто сумка саме як пакет, скажімо так, не сумка як жіноча, тому що жіноча буде bolso, а саме як пакет, скажімо так, bolsa. А, пакет. Я написала сумка, але це буде пакет. Можна сказати сумка, але сумка це більше, скажімо, аксесуар в нашій уяві. Далі, акція буде oferta. Oferta – це буде акція. От ми бачимо, наприклад, в магазині, в супермаркеті там теж може бути, наприклад, oferta, там купуєш два третє в подарунок. Ось, якщо ви бачите oferta в іспанському магазині, знайте, що це акція. Далі, а також ми можемо запитати в продавця, це ось теж така фраза, яку, наприклад, можна додати. Уявимо, що ви зайшли в магазин, наприклад, одягу якогось, чи в тому самому супермаркеті, і там немає ціни. Тобто зазвичай є ціна, а там немає ціни. І ви таки кажете «Perdona, cuánto cuesta? Cuánto cuesta?» Скільки коштує? Тобто, коли ви хочете запитати в продавця, скільки це коштує, бо ви не бачите ціни, чи вона відпала і так далі. Cuánto cuesta? Скільки коштує? Ось. Далі, знову те, що я написала, <laughs> те, що ми проговорювали вже, коли ми хочемо оплатити карточкою чи готівкою, це буде con tarjeta o con efectivo. Con tarjeta, con efectivo. І перейдемо до другої частини дієслів, ті, які нам також можуть знадобитися в супермаркеті або, наприклад, в якомусь магазині. Ось, те, що я вже казала на початку, список покупок іспанською, і це звучить як lista de compras. Lista de compras. Тобто ми вже фразу вчили, необхідно купити necesito comprar, і уявимо, що у вас є lista de compras, і ви кажете necesito comprar uno, otro і так далі. Тобто одне, друге і так далі, те, що вам потрібно, маючи вашу lista de compras, тобто ваш список покупок. Далі, Також уявимо наш супермаркет, і що в нас є різні відділи. І відділ іспанською звучить як sección. Sección перекладається як відділ, молочний, хлібний відділ і так далі. Далі ціна. Ціна іспанською як, звучить як precio. Precio, тобто ціна. Також потрібно знати, коли ми, наприклад, бачимо якийсь продукт, коли ми в якомусь магазині чи в магазині одягу, і ми бачимо tiene precio і так далі. Тобто має ціну і так далі. Тобто яка там ціна продукту, якихось продуктів, одягу, те, що ви купуєте. Далі повернення, те, що також може бути. Це звучить як devolución. Devolución. Це звучить, тобто перекладається як повернення. Повернення, наприклад, ви можете повернути якусь річ в магазині. Зазвичай одяг, продукти ви не повернете, але одяг якийсь можна повернути. І, наприклад, прийду, наприклад, в магазині ви кажете, хочу зробити повернення. Quiero hacer devolución, тобто хочу зробити повернення, і ви робите повернення того, чого вам потрібно. Далі касир. Касир іспанською звучить як cajero. Cajero, тобто касир. Caja звучить, тобто каса звучить як caja. Ось. Cajero – це касир і casa – caja. Далі витрати, наприклад, як також іспанською це звучатиме як gastos. Gastos, тобто витрати. От, наприклад, gastos них ще кажуть, коли ви, наприклад, орендуєте квартиру, і ось, наприклад, на сайті з оренди квартири там пишуть gastos і так далі. Тобто витрати, як, як комуналка, можемо сказати так, чи там вона включена, чи не включена і так далі. Тобто gastos – це як і витрати, і коли ви можете їх зустріч, зустріти, коли ви шукаєте квартиру, і там пишеться про gastos, тобто про витрати, які можуть бути там на опалення, на світло і так далі. Далі, pago – це буде оплата, тобто pago – оплата, оплата чого-небудь, скажімо так. Тобто pagar як оплачувати, і pago – це буде просто оплата. Далі, і клієнт, елементарно це звучатиме як cliente, тобто cliente, це буде клієнт іспанською мовою. І перейдемо до картинки. Уявимо, що це ви в магазині і ви щось ось купуєте, вибираєте. І давайте максимально пишемо, що ми тут бачимо на цій картинці, щоб також попрактикувати. Ось, елементарно те, що ми спочатку нам падає у око, це а, кошик для покупок. Просто кошик. Як це звучатиме іспанською? Це звучить як cesta de la compra. Cesta de la compra, тобто кошик для покупок.
Я також підготувала, як це пишеться, щоб ви не забули і змогли зробити знімок екрану на картинці, пізніше покажу. Ось, отже, cesta de la compra – це як кошик для покупок, але також у нас є візок, і це звучить, звучатиме як carro. Carro. Це звучатиме, тобто перекладається як візок. Далі, те, що ми також бачимо із продуктів, із овочів, тут здебільшого овочі, це овочі іспанською перекладається як verduras. Якщо фрукти, це будуть е, frutas, las frutas, las verduras, а, тобто е, фрукти і овочі. Ось, що ми бачимо? Ми тут бачимо перець. Перець іспанською перекладається як pimienta. У нас тут є різні перці, тобто зелений, а, жовтий, тобто verde, amarillo, rojo. Ось ми бачимо, да, rojo, naranja, тобто оранжевий, тобто різних кольорів, скажімо, і смаків у нас є тут перці. Перець буде pimienta. Далі також ми бачимо тут капусту. Капуста іспанською звучатиме як col. Далі ми бачимо броколі. Броколі так і будуть як броколі. Броколі, тобто так і звучить іспанською як броколі. Також, також у нас є тут а, листя салату, тобто іспанською це звучить як lechuga. Добре. А, і далі в нас, а, тобто тут є в нас різні види, лі, тобто листя салату, тобто lechuga. Також у нас є тут rábano, тобто rábano перекладається як редиска, тобто я бачу тут ще редиску. Ось, і ось такі елементарні продукти. І також а, поличка, як я вже казала на початку, буде balda, тобто baldas – це як полички, і в однині це буде balda як поличка. Ось такі елементарні слова, які ми можемо, наприклад, сказати. І якщо відділ, овочевий відділ, це буде sección de verduras, наприклад, тобто відділ овочів, звучатиме іспанською мовою. І ось ця картинка, щоб ви змогли зробити знімок екрану. І ось ми бачимо pimienta перець, pepino, те, що я також написала, огірок, calabacín, це буде кабачок, rábano, це буде редиска, col, це буде капуста, броколі, це будуть броколі, lechuga, це буде е, салат, тобто листя салату дослівніше. І ось корзина для покупок, це буде cesta de la compra, cesta de la compra, тобто корзина для покупок. І візок буде carro, не забуваємо. Ось елементарно те, що ми можемо сказати. Звичайно, є багато різних овочів і фруктів, але те, що з картинки елементарно, я тут ще нові інші слова додавала. Ось, тому деякі слова, які так, також нам можуть знадобитись. Тому на сьогоднішній Відеоурок це все. Ми уявили ситуацію, що ми в магазині, і, наприклад, щось купити. Сподіваюся, що ви зробите знімок екрану, збережете це собі, і якісь слова вам знадобляться в звичайному житті, якщо ви опинитеся в такій ситуації, коли вам потрібно щось купити, щось запитати, там cuánto cuesta, necesito comprar і так далі. Щось запитати, o dónde está, dónde puedo encontrar, де можу знайти, де знаходиться. Елементарні фрази, які вам дійсно потрібні і раджу вам запам'ятати. Quiero pagar con tarjeta, quiero pagar con efectivo. Тобто хочу заплатити карточкою, хочу заплатити готівкою. Це все дійсно вам необхідно, якщо ви будете в Іспанії або в іспаномовній країні, і ви опинитесь в супермаркеті, а ви в ньому опинитесь, тому що це базова потреба людини їсти і купувати продукти, скажімо так, тобто харчуватись. Тому дякую за перегляд і до наступного разу. Адьос!